Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Історія про зайчика-забудька. Наталя Зубрицька. Одного вечора Вітуся забула помолитися перед сном до Ангелика-хоронителя, але мама їй нагадала, і дівчинка помолилась, а потім пірнула під ковдру і попросила маму розповісти історію про зайчика. Жив собі на світі зайчик-забудько, почала мама. Його так звали, бо він завжди щось забував. То лапки помити, то ліжко застелити, то дякую сказати. То помолитися до Ангелика, продовжила Вітуся. Так, коли мама йому забувала нагадувати, то Забудько забував помолитися. Виходить, мама в Забудька теж Забудько, засміялася Вітуся. Може, й так, а може, мама думала, що Забудько сам має про це пам'ятати. От він довго не молився, і однієї ночі йому наснився ангелик. Він сидів на гойдалці і плакав. Забудько спитав, чому ангелик плаче? Бо ти до мене давно не молився. А ти б хіба не плакав, якби мама про тебе геть забула і не розмовляла з тобою? Забудько задумався. Так, це прикро, коли на тебе не звертають уваги. Та ще й так довго. Щоправда, з ним такого не траплялося ніколи. А він ходив до школи чи в садочок? Той Забудько? Спитала Вітуся. В садочок, відповіла мама і провадила далі. І тоді ангелик сказав: Я твій хоронитель, найліпший друг. Я захищаю тебе від усякого зла своїми крилами і освітлюю свічечкою тобі дороги. Але якщо ти не розмовляєш зі мною, то мої крила слабнуть, а свічечка ледь жевріє. Знову захлипав ангелик. І що тепер робити? Забідкався Забудько. Якщо я помолюсь вранці, твої крила знов стануть сильними. Не тільки вранці, а щодня.
А щоб я зміцнів, ти маєш робити добрі вчинки, навчав зайчика Ангелик. Нехай допомагає мамі й татові. Тож добрий вчинок, правда? Вигукнула Вітуся. Так, мовила мама. Він може, наприклад, підмести у кухні чи помити тарілку за собою, або поділитися з другом цукеркою. І ще треба поступатися місцем старшим в автобусі, додала Вітуся, дивуючись про себе, як багато добрих вчинків можна зробити. Тож Забудько пообіцяв Ангелику робити якнайбільше гарних вчинків. І Ангелик нарешті посміхнувся. Він хоч і був охоронцем, але поки що дуже маленьким і потребував, щоб його втішили, закінчила свою оповідь мама. А я завтра намалюю свого ангелика, згортаючись клубочком, промурмотіла Вітуся і за хвилю вже міцно спала. І ніхто-ніхто не бачив, як над ліжком дівчинки розпростер свої білі крила малесенький ангелик і тихесенько заграв їй колискову на срібній флейті. Текст читала Анастасія Бойко. Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською.